Всіх вітаю! З вами Марія, і філіжанка сьогодні розкаже нам про те, хто вас цінує більше, ніж інших в своєму оточенні. Тож, смачнющої вам кави та цікавої розповіді. Давайте роздивлятись. Так, тут не просто цінує, тут людина взагалі поспішає бути поряд з вами. Близьке ваше оточення, ну, якісь навіть, може, для когось рідна людина, для когось, може, знаєте, коли хочеться з вами створити сім'ю. Це ви кота чуєте, вітається з вами. Так, дивіться, людина, з якою ви, ну, як на відстані, на великій відстані. Людина, яка за ваші якості вас цінує, і за те, що ви вмієте робити, і за те, що ви взагалі багато чого робите в житті. Ну, це у кого як, у когось це може стосується саме, от, що ви для сім'ї робите, а у когось взагалі от просто як для світу, як для сім'ї. Більш за все, все ж таки, мені схоже на чоловічу енергію, але я не буду так наполягати на цьому, бо іноді й жінки проявляються більш такою чоловічою енергією, бо дуже рішуча людина. Тож, показана і шістка має, може, 6 числа народилась людина, має на людину вплив по життю. Може, в шостому місяці народилась людина, може, цифра 6 остання рік народження людини. Якось так, ну, має вплив ця цифра на людину, на життя людини. Може, в шостій квартирі або в шостому будинку мешкати. Ну, от щось таке. Так, далі дивимось, хто вас цінує більше, ніж інших в своєму житті. Ще одного чоловіка бачу. Або голить голову, просто от як лиса голова, або просто лоб високий в людини. Цікавий, розумний, дуже такий співбесідник цікавий. Завжди є якась тема для розмов у людини, і завжди він, ну, от він більше розмовляє, від нього більше інформації надходить.
Якесь питання до вас має, отут саме цінує більш за все вас через те, що ви вмієте, як ви вмієте відповідати на питання, що у вас завжди є для нього інформація. Ну, от як щось там він не розуміє, прийде з питанням, задає вам його, а ви відповідаєте. Зараз на хвилинку я вікно зачиню більш щільно. Перепрошую, що не зробила цього одразу, не помічаю. Звикаєш жити от з цим гомоном за вікном і не звертаєш вже увагу. А от на відео я розумію, що це вам заважатиме. Так, ось тут пара показана. Пара, ну, це може бути пара, яка поряд мешкає, не обов'язково, що це з вашої сім'ї. Люди, які з вами якось тісно спілкуються, за вашу легкість вас цінують, за ваше вміння настрій піднімати. І ви взагалі от просто як за вашу людяність. Але тут оцих людей виділяють, але насправді вони як з колективу, в якому там багато людей вас цінують. Виділяють вас як людину, яка, знаєте, помітна взагалі в колективі. Ви якось так, ну, ви взагалі-то тримаєтесь відсторонено від всього колективу, але ви показані так цікаво, як янгол в цьому колективі, як той, та чи той, хто береже цілісність всього колективу. Ну, знаєте, ви як та людина, яка скріплює колектив. Далі дивлюсь, і це більш, от, ну, вже більш робота, десь там от, навчання може. Ну, от, це вже не стосується вашого родинного кола, а це взагалі-то ви так взагалі для себе чужих людей вмієте, ну, як тримати навколо себе. Хоча, може, і не робите цього так навмисне. Просто ваша енергетика так робить з людьми, до вас притягуються люди.
Дуже подобаєтесь чоловікові якомусь. Теж він з колективу, з соціуму, давайте так казати, не з вашого близького оточення, але там, де ви з ним спілкуєтесь, у вас доволі такі довірливі стосунки. Ну, як заробляєте там десь в одному, вибачте, отак чіпляєшся за щось поглядом і забуваєш, що казала. Так, заробляєте десь з цим чоловіком в одному, там, в одній організації, де ви там працюєте. Так, ось тут побачила жінку і розглядаю, що це вона. Вона з кимсь розмовляє, з чоловіком вона розмовляє, а через це дуже хвилюється інший чоловік. Він як стежить за нею, споглядає за нею. Він як знає, де вона, з ким вона спілкується, але у неї якісь там робочі моменти. Те спілкування, яке у неї відтворюється, воно не про кохання. Ну, так мені виглядає, що не про кохання, а як про якісь спільні інтереси, але це коли до цієї жінки звертається чоловік про допомогу, про якесь, ну, там, співпрацю якусь. Так воно виглядає. І угу. Зараз зачекайте щось, воно мені... Ага, я зрозуміла. Це у неї про співпрацю з цим чоловіком, а він про неї думає. І через це, от про це знає інший чоловік. І через це він... Тут як два конкуренти. Вона трошки так мені відстороненою від обох показана. У неї просто суто там ділові стосунки з одним, з іншим. Вона спілкується з ними тільки через те, що така робота, все. Тобто до неї різні тут люди підходять, тут і чоловіки, і жінки. Просто посада якась така в людини, що їй треба спілкуватись з людьми. Але ж є й ревнощі. Так, далі.
Далі, ось тут. Це той самий чоловік. Ось я розглядаю це у нього. Але знаєте, тут що можна сказати? Аліса, ну, що можна сказати? Ну, і Аліса вам привіталась з вами. Про цього чоловіка. Він ревнощі він відчуває, але він не натискає на цю жінку, він їх в собі внутрішньо переживає і все. І на цьому крапка, як то кажуть. І він намагається, знаєте, не бути нав'язливим в тому. А ще й він знає її відношення до ревнивців. Тут, може, була якась розмова про ревнощі, і вона могла просто дати інформацію, що взагалі боїться, наприклад, таких людей, що взагалі намагається не спілкуватись далі, якщо помічає ревнощі в людині, бо є досвід з такого спілкування. Так, тут точно є досвід спілкування з дуже ревнивим чоловіком. Може, по молодості, може, взагалі от просто і досі є якась така історія в її житті. І ще тут показаний чоловік дуже вас цінує як людину, яка йому, знаєте, за що вас цінує, за що ви врізались, як то кажуть, в думки людині. Ваше спілкування колись почалось з гарних новин. Ви принесли ці гарні новини людині. І все. І з цього моменту людина просто, ну, чоловік казала ж, да? Він просто, от знаєте, як у нього псується настрій, він згадує про вас і намагається якось з вами хоч якось поспілкуватись. Бо знає, що настрій поліпшиться. Так. І ось тут по роботі час від часу до вас приїздить якийсь, от не можу зрозуміти, чоловік чи жінка, людина, да, бо до когось чоловік, до когось жінка, людина. Дуже швидкі у вас розмови, ну, по роботі. Ну, це, знаєте, коли людина приїхала, там ви, наприклад, там якимись документами обмінялись чи ще чимсь, і все, людина зникла. Але про вас таке враження завжди приємне.
Це, знаєте, як, ну от просто от, ага, бачу вже чоловік. Це коли вже пішов від вас, а ще півдня він ходить і згадує вас і посміхається. Йому просто приємно про вас згадувати. Знаєте, ви та людина, яка от на фоні взагалі, ну як у людини по-різному день складається, з різними людьми спілкується. Ви та людина, яка завжди позитивна і завжди всміхнена, завжди легка якась розмова з вами. Ну, от просто йому приємно згадувати про вас. Так, далі. Багато такого, що за вашу роботу цінує. От ще один чоловік показаний. І, слухайте, от знов показують ситуацію, коли два суперники. І тут все ж таки до когось з вас будуть проявлятись і один, і інший. Бо, ну, тут люди, ну, поступитись вами ніхто не хоче. І одного ви відшиєте, звідкіля взявся, туди він і повернеться, а з іншим ви якось продовжуєте спілкування. Якось вам цікаво спілкуватись. Але молодець, от знов ж таки мені показано, він дуже боїться вас втратити. Тут дійсно, тут справжній переляк в людини на обличчі намальований. Але його ревнощі, це навіть для вас таємниця. От я це бачу і бачу, що вам ніякої демонстрації цих ревнощів нема. Це просто от внутрішня людина там, ну, Армагеддон пережива, але взагалі вам нічого. Якось він за вами спостерігає все ж таки. От бачить вас десь, от якось. Ви не бачите, ви не знаєте, що стеження є. Але воно дійсно, воно є. Вас якось для себе або відьмочкою бачать, або чарівницею якоюсь.
Ну, ви дійсно можете щось там і знати, і вміти, <laughs> якимись такими знаннями бути наділеною людиною, езотерично підкованою людиною, давайте так казати. І от за це він вас цінує. От просто, ну, я розумію, що багато у нас жінок таких. Україна взагалі цікава країна, наділена такими людьми, але ж отут він точно знає, що у вас щось таке є. І от за це він вас цінує більше, ніж інших. Його це не лякає, а навпаки приваблює до вас. Слухайте, мені цей чоловік та ви вже в різних-різних тут формах показані. Дійсно, тут просто, ну, богиня для нього. І бачить свої перспективи в своєму житті, пов'язані поряд з вами. Це от просто, якщо ви ще не пара, то йому цього дуже хочеться. Він дуже буде намагатись вас зробити своєю парою. Бо тут вже можуть бути у вас стосунки, у когось з вас тут така ситуація показана, що ви якось дуже багато ви разом. Тут не просто так, знаєте, там робочі моменти, тут багато цього показано в різних іпостасіях. Давайте, що у нас ще тут є? Так, ну, у когось гроші прийдуть. Може, ви і знаєте, може, чекаєте, то будуть, бачу, що падають вже. Так, давайте все ж таки у нас інше питання, але ж завжди хочеться якусь приємну <laughs> новину повідомити. Так, про що тут, про кого тут нам показують? Є тут жінка, яка, може, навіть і посаду якусь таку займає, таку, знаєте, чималу. Якось боїться трошки вас, але дуже цінує вас як фахівця, от там, чим ви там займаєтесь. І якісь свої заробітки пов'язує з вами, з тим, що от, з вашою прихильністю. Так воно показано.
Якось, знаєте, коли все ж таки дещо залежить в своїх заробітках від вашого, ну, я б тут навіть сказала, і гарного настрою. Від вас якась енергія йде. От просто вона йде. Це не те, що людина краде цю енергію, ні. Ви як транслюєте якусь таку енергію. І людина її напитується, собі отримує, і на цій енергетиці вже робить якісь там, ну, що їй там треба по життю робити. Це, наприклад, ви десь працюєте разом, людина приходить, бачить вас, ви посміхаєтесь, ви щось там шуткуєте, розмовляєте, може, каву разом п'єте, може, там чай, щось там разом робите, може, просто спілкуєтесь по роботі, але ваш гарний настрій її як батарейку заряджає. І вона от на цьому зарядженому своєму вже настрої багато чого робить і робить так, як слід. І цінує вас за вашу от легку вдачу, за ваше вміння будувати розмову якось так взагалі, от просто поряд з вами енергетика приємна. Така, знаєте, от м'яка така. Це якось людину, навіть якщо приходить в дурному якомусь настрої, він десь дівається. От просто ви просто спілкуючись якось так переінакшуєте її. Ну і все. На цьому дійсно все. Бо тут повтори є, але ж вже ж я вам розповіла все. Все, на цьому всім дуже дякую. Всім гарного дня, гарних людей поряд з вами і настрою вам гарного. І хай все буде у вас якомога більш ліпше, і здоров'я хай буде, і все так, як ви собі мрієте і бажаєте. І бережіть себе. І побачимось тоді з вами в нових відео. Всім пока!